Фінішування – це перетинання фінішної лінії на максимальній швидкості. Після фінішування треба продовжити рух уперед з переходом на крок. Під час фінішування спрямувати груди вперед, намагаючись першим перетнути фінішну лінію. При кидку на стрічку прискорюється не просування бігуна, а момент зіткнення його з площиною фінішу за рахунок прискорення руху верхньої частини тіла, тулуба при відносному уповільненні нижньої частини тіла. Небезпека падіння при кидку на фініші запобігає швидким виставленням махової ноги далеко вперед після зіткнення з фінішною стрічкою. Застосовується і інший спосіб, при якому бігун, нахиляючись вперед, одночасно повертається до фінішної стрічки боком, так, щоб торкнутися її плечем. В обох способах можливість дотягнутися до площини фінішу практично однакова. Максимальну швидкість неможливо зберегти до кінця дистанції. Приблизно за двадцять-п'ятнадцять метрів до фінішу швидкість знижується на три-вісім відсотків. Суть фінішування якраз полягає в тому, щоб постаратися підтримати максимальну швидкість до кінця дистанції або знизити вплив негативних факторів на неї. З настанням стомлення сила м'язів, що беруть участь у відштовхуванні, знижується, зменшується довжина бігового кроку, а значить падає швидкість. Для підтримки швидкості необхідно збільшити частоту бігових кроків, а це можна зробити за рахунок руху рук.